Маленьку принцесу з казки про сплячу красуню фея обдарувала талантами. Сказали, будеш співати, як соловей, надзвичайно танцювати. В нашому житті все по-іншому. Ми самі обираємо собі хобі, експериментуємо, іноді помиляємось, але й в цьому є свої плюси. Словом, я, Анна Пристайко, хочу вам розповісти про захоплення свого життя. Ходімо! Коли я беру пензель чи олівці до рук, то отримую справжнє задоволення та неймовірні емоції. Малювання я полюбила змалечку. Натхнення до цієї справи у мене є завжди та усюди. До речі, уже рік я навчаюся малюванню у художній школі, і тепер справжні художники, професіонали є моїми учителями. До речі, я читала, що пензлі та фарби допомагають долати негативні емоції та виснаженість. Адже під час малювання людина настільки захоплюється процесом, що всі фізичні та розумові зусилля спрямовують у нього. А ви знали, що малювання особливо добре допомагає психологам і батькам, які хочуть зрозуміти своїх дітей? Справа в тому, що колір фарб має величезне значення. До прикладу, якщо дитина малює темними кольорами, то це свідчить про наявність певних проблем. Якщо ж яскравими, то хвилюватись не потрібно. А ще саме за допомогою малювання ми, діти, починаємо сприймати себе в ролі художника, який відповідає за свої дії, підбір кольору та кінцевий результат. Це дуже хороший варіант, який допоможе вибрати професію в майбутньому. Можливо, так і буде. Кажуть, спілкування і малювання дуже схожі між собою, тому що і там, і там діти вчаться виражати свої почуття. А ще це заняття розвиває дрібну моторику рук, сприяє швидкому засвоєнню різних кольорів і їх відтінків, вчить порівнювати предмети, а також тренує пам'ять і розширює загальне сприйняття світу. Уявіть, існує навіть арт-терапія. Простіше кажучи, це один із методів висловити свій емоційний стан на папері. Щойно ви намалюєте свій настрій і залишите емоцію на аркуші, то одразу можете забути про стрес. Часто психологи радять знищувати малюнки, якщо вони, звичайно, негативні. А ось позитивні фахівці навпаки радять збирати і дарувати друзям та знайомим. Ось над чим я зараз працюю. І цей процес мені дуже подобається. Телебачення і журналістика – це ще одне моє хобі, те, від чого я отримую надзвичайне задоволення. Сподіваюся, вам сподобався мій сюжет. З вами була я, Анна Пристайко. До зустрічі у нових ефірах. Па-па!